Реакція українського футболу на масовий ракетний обстріл з боку Р Ф. Найцікавіше напередодні матчу Реал Шахтар. Петраков прокоментував жеребкування кваліфікації Євро двадцять двадцять чотири. Весь вогонь з У П Л та як там справи у наших в Європі. Друзі, привіт! Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, і у вас, мабуть, одразу виникло таке запитання, чому вчора не було відео? Питання, як на мене, з досить очевидною такою от відповіддю. Клята русня? десяте жовтня в Україні розпочалося з масованого ракетного обстрілу Р Ф. Держава-терорист атакувала найбільші міста країни вісімдесятьма трьома ракетами та дванадцятьма іранськими дронами камікадзе. Важкий день для всієї України. У Львові до самої ночі не було електроенергії, ну принаймні в моєму районі так точно. В інших вона з'явилась швидше. Ви можете загнати нас у бомбосховище, але нас не злякати. Ви можете зупинити тренування, але не зупинити наших воїнів. Тримаємось тільки разом, вистоїмо. Віримо в Зе Ес У та обов'язково переможемо. Все буде Україна, написали в телеграмі Кривбаса. Всі ці обстріли в понеділок, коли люди йдуть або тільки прийшли на роботу, це могло нас зламати лише в перші дні війни. Але зараз це тільки додає більше доказів в скриньку під назвою «Росія – терористична країна». І ще більше нас заряджає, аби боротись і нищити ворога. І весь світ це бачить. Вчора наші спортсмени, наші українські спортсмени вкотре все показали. Відповідні публікації вийшли на сторінці Шахтаря. Від самого ранку десятого жовтня вся Україна під терористичним ракетним обстрілом Росії. Дуже непросто думати про матч Ліги Чемпіонів з Реалом, коли наша країна в небезпеці. Київське «Динамо» також виклало пост. Трагічний день. Ранок десятого жовтня розпочався з масованого ракетного обстрілу всієї України зі сторони держави-терориста Росії. Нас не зламати. Та дитячий майданчик в Україні сьогодні вранці. У мене лише одне повідомлення всьому світу. Тримайтеся якомога далі від Росії, країни-терориста. Рідненька, тримайся, написав Саня Зінченко в інстаграмі. Щоб ви не відчули сьогодні любов і співчуття до України або гнів і лють до ворогів, перетворіть емоції на благодійні пожертви. Друзі, ворогу нас не зламати. Як і не зламати міст Кличка, але це інша трохи історія. Давайте рухатись до нашої перемоги і всіляко допомагати тим, хто жене орків з нашої землі, і тим, хто постраждав від цих орків. Всі потрібні лінки на благодійну організацію Ukraine Alive дві тисячі двадцять два є в описі під цим відео. Ukraine Alive дві тисячі двадцять два – це благодійна організація, яка допомагає переселенцям, людям, що втратили своє житло, звісно, Зе Ес У. Бережіть себе, друзі, і рухаємось до перемоги. А ми ж крокуємо далі до Шахтаря, якому сьогодні грати проти мадридського Реала в Лізі Чемпіонів. Матч о двадцять другій нуль нуль. І перед грою дуже багато чого цікавого з'явилось, тож розповідаю. Сьогодні ми маємо можливість набрати три очки і вийти з групи з першого місця.
Вінісіус і Бензема – важливі гравці, яким я дав відпочити. Карім в дуже хорошій формі, Бензема, Крос та Менді гратимуть завтра. Я повністю відновився. Що стосується Ель Класіко, то і матч з Барселоною, і гра з Шахтарем однаково важливі. Нам потрібно перемагати, тому всі думки і про матч з Шахтарем також. Мені складно уявити все, що відбувається в Україні і що переживають гравці Шахтаря. Я сподіваюся, що все закінчиться і скоро там настане мир. На дев'яносто дев'ять відсотків в цьому поєдинку зіграє Андрій Лунін через травму Тібо Куртуа, так само, як і в прийдешньому матчі проти Барселони, скоріше за все, на воротах буде стояти саме Андрій Лунін. Але ви знаєте, що з Куртуа на воротах, що з Луніним, що з будь-яким іншим воротарем, Шахтарю буде дуже складно. Дуже-дуже складно. Завтра на поле вийдуть всі українці. Я, Траоре, Джурасик і Тейлор також українці. Ми говоримо не тільки про футбол. Ми переможемо. Знищити нас не можна, наш дух, єдність, можна тільки тимчасово погіршити нам настрій. Разом ми сильніші. Сприймаємо це як суспільну відповідальність. Битимемось так, як б'ються зе ес у за нашу свободу. Це мінімум, що ми можемо показати. Зберігайте спокій і продовжуйте битись, не зупиняйтесь, не здавайтесь, покажіть, що ви зліплені. А ви насправді міцні, потужні. Всі ви і всі у вашій родині. Come on play, неймовірні слова. Певен, що мотивація у гірників буде просто шаленою, і я переконаний, що сьогодні ввечері буде дуже гаряче. Ну і крокуємо до шостого туру У П Л. Зокрема, вчора мав би відбутись матч Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Олександрія, але я на початку відео розповідав, чому він не відбувся. Розкажу вам про інші матчі і почнемо з поєдинку Динамо Рух. три нуль. Кияни перемогли. Перша перемога в цьому сезоні для киян з більш ніж двома забитими голами. Загальна різниця забитих пропущених в трьох останніх поєдинках п'ять нуль. Це були поєдинки зі Львовом, Минаєм та Рухом. Вау! Для того, щоб забивати багато голів, необхідно домінувати на полі. Щоб домінувати, потрібна відповідна підготовка. А ми в дорозі по сім-одинадцять днів. Не тільки відмазками багаті, травму отримав Денис Бойков, тому от поєдинку його замінив Руслан Нещерет. Давно, чесно кажучи, пора. Я, відверто кажучи, не розумію, чому Денис Бойко грає в основі за Динамо, коли немає Бущана. При тому, що є живий Нещерет. Молодий, амбітний і класний воротар. Йдемо далі. Динамо не лідер чемпіонату, а значить і обговорюємо його на початку, а не лишаємо на десерт. Кривбас зіграв нічию з Минаєм нуль нуль. Так, ви все правильно зрозуміли, я приділив більше уваги поєдинку Минай-Кривбас, ніж Динамо Рух. От таке от життя, от така от помаранчево-чорна у нас ліга. Все, досить жартів, бо зараз будемо говорити про Дніпро один, про дуже серйозний клуб, який знову переміг, причому не пропустивши перемогу три нуль, хет-трик Довбика, просто фантастика. І все це в матчі проти Зорі. І хоча до Голланда йому ще далеко, я, відверто кажучи, не люблю це порівняння з норвежцем, А Артем нарешті набрав форму, і це не може не радувати. Друзі, ось так от виглядає табличка У П Л на даний момент. Тур минув, повернулось Л Ч і час заряджати. Наприклад, на матч Шахтаря. Файно то робити у наших друзів компанії Фавбет, у яких, до речі, зараз триває благодійна акція. Щоб швидше наближати перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними. Фавбет вирішив допомогти нашим хлопцям з колесами. Частина коштів від прибутку компанії піде на закупку десяти машин для військових. З тебе депозит, з них тачки та тюнінг. Прокачай тачки для З С У разом з Фавбет. Усі потрібні лінки в закріпленому коментарі під цим відео. Рухаємось далі до жеребкування групового етапу відбору на чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири, в якому нам попались дуже сильні суперники. Нам попались Англія, Італія, тобто два фіналісти минулого Євро, Північна Македонія і Мальта. Складно. Красавці, пацани! От вам і Ліга Націй, непотрібний турнір. Вафлі. Дякуємо Петракову за третій кошик. Павелку в першу чергу подякуйте. І гравцям не забудьте подякувати. Вже, до речі, і розклад матчів відомий. Почнемо ми з Англії на виїзді і закінчимо Італією вдома. І знаєте, я тут собі подумав, що мені здається, якось ми дивно відносимось до цих от жеребкувань. Ми хотіли, щоб наша збірна повернулась до дивізіону А Ліги Націй. Ну, вона не повернулась. Мотивація була зрозуміла, чому наша збірна хотіла грати в дивізіоні А, бо там були сильні суперники, на кшталт Англії, Італії. І ось ми їх отримали у відборі на Євро. Ясно, що ця група буде дуже складною, але ж ми хотіли грати проти таких суперників. Отримайте. Ну і скажу таку базову основну річ. Якщо ми не зможемо вийти з цієї групи, то і на Євро нам робити нічого. Чому? Бо ми зупинимось на якомусь умовному етапі однієї восьмої. І все. Я впевнений, що всі вболівальники в захваті від такого жереба. Дуже добре для хлопців, у них є можливість захистити честь нашої збірної, показати хорошу гру, порадувати наші Зе Ес У, усіх людей в Україні. Боротьба попереду, рук не опускаємо. Мотивація буде на найвищому рівні. Бажання грати проти топів – це цілком нормальна і правильна річ. Ну, чудовий приклад, як на мене, коли до тебе в місто приїжджає грати Шахтар. Всі вболівальники приходять, бо хочуть побачити, чи можеш ти грати проти такого суперника. Це круто і це правильно, цікавіше грати з топчиками. А на рахунок очікувань і рівня нашої збірної, то тут я сенсу говорити не бачу. Бо тут все очевидно. Очевидно, що рівень збірної впав, рівень в цілому нашого українського футболу впав. І добре, що він в принципі є, той український футбол. Друзі, я сказав майже все, що хотів, все інше не пропустить цензура. Коментуйте жереб і пишіть те, що ви думаєте. Я завжди читаю ваші коменти І е- напишіть, що ви думаєте. Але давайте спробуємо без банальщини, в стилі «нам дупа». Полетіли до наших в Європі. Руслан Малиновський зіграв двадцять вісім хвилин в матчі проти Удінезе. Хавбек отримав низьку оцінку від WhoScored, нічия два два. Евертон поступився МЮ два один. Повний матч у складі господарів провів наш козак Віталій Миколенко, який, на превеликий жаль, отримав за цей матч найгіршу оцінку в сезоні від WhoScored. Хоча все спочатку було не так і печально, бо Евертон хутко забив, зробив це Івобі, але чимало уваги було прикуто голу Антоні. Він оббіг Миколенко і впевнено забив. Але я абсолютно не згоден з тим, що тут є помилка Віталія. Ну, по-перше, він, як і будь-який адекватний лівий захисник, при атаці своєї команди не буде стояти в лінії з двома центральними захисниками, а буде трішечки якби висовуватись вперед, аби відкритись під передачу. І по-друге, та хто ж знав, що там буде обрізка в центрі? Логічно, що Миколенко, коли ця обрізка в центрі відбулась, був вище, відповідно, Антоні був ближче до воріт, ніж Миколенко, ну а там по швидкості Миколенко не Альфонсо Девіс. Ну це очевидно. Судять часто по фінальному епізоду, а не по передумовам цього епізоду. Фатальна помилка. Гірше було, коли сам Миколенко обрізав команду, почав обігруватись і пощастило, що Роналду був в офсайді, але Кріш в цьому матчі своє забив все-таки. Причому це був для португальця семисотий гол в клубній кар'єрі. Фантастика. А щодо Миколенко, то це не найкращий далеко матч для Віталія, але, як сказав нещодавно сам футболіст, він хоче прогресувати і тому такі поєдинки для нього тільки в плюс. І такий собі емоційний пік був в матчі Арсенала та Ліверпуля, де Саня Зінченко, на жаль, не грав. За словами Мікеля Артети, у нього чергове м'язове пошкодження. Але Арсенал все одно переміг. Переміг три два, гол на першій хвилині від Мартінеллі, але то був тільки початок, бо Ліверпуль потім відігрався зусиллями Нуніса. Але Мартінеллі знову зробив результат і віддав гольову. Втім, потім гості знову відігрались, Фірміно відзначився. І вирішальний гол з пенальті, Сака три два. Перемога. Заробив удар з позначки, до речі, Габріель Жезус, якому прилетіло ліктем, і той навіть втратив на певний час свідомість в цьому поєдинку. Ну і в мережу потрапило відео, де Саня Зінченко радіє після вирішального голу. Ще пак, хто б не радів такій емоційній і важливій перемозі. Арсенал знову перший у таблиці. Відрив від Манчестер Сіті всього на всього в один пункт. А от від Тоттенгема вже в цілих чотири. І як вам новини, про які я вам розповідав, все це, друзі, коментуйте. Я бажаю вам гарного дня, файного настрою. Бережіть себе, друзі. Па-па, до зустрічі. Все, побіг.